Поетеси переконані, що створення віршів можна порівняти з польотом птаха. Навчитись цьому неможливо, а ось долучитись до поетичного слова під силу кожному. Першу свою збірку віршів «На щастя» присутнім презентувала Наталія Іванова. Робота над нею тривала чотири роки.
Эта книга о нашем любимом городе, о любви, о переживаниях. Э, Вообще-то это мой второй сборник. Первый сборник вышел э, в две тысячи десятом году. Назывался «Все очень просто». Параллельно м, вышел диск песен, э, музыка Александра Сычева.
Наталія Іванова пише не тільки вірші, вона є авторкою більш як шістдесяти пісень, котрі залюбки переклали на музику відомі миколаївські композитори, у тому числі дитячі. Вона завжди знаходиться у колі цікавих і обдарованих людей, що й дало поштовх до творчості. Писати поетичні рядки жінка почала ще наприкінці дев'яностих.
Вот, допустим, такое короткое стихотворение называется «Минувший день», которое, в принципе, и характеризует, как я пишу стихи. Промываю сквозь сито минувший день и сливаю в корыто всю дребедень. В горьковатом осадке дневных грехов вызревают зачатки горстки стихов.
На цій зустрічі власні вірші глядачам представила ще одна миколаївська поетеса Ольга Сквірська. Вона поки що авторка однієї збірки «Василькової буси», але дівчина каже, що вже написала достатньо для другої книжки. Її приваблює любовна, інтимна, філософська лірика, а ще любить писати про улюблене і рідне місто Миколаїв. Останні події в країні залишили свій відбиток на творчості поетеси.
Я разве что стала меньше писать, может быть, из-за того, что э, вся ситуация, в принципе, изматывает эмоционально, и эм, эмоций для текста, может быть, не остается. Может быть, просто такой период.
Не дивлячись на юний вік, Ольга вже отримала велику кількість престижних нагород. Емоційні виступи поетес не залишили байдужими юних глядачів. Наприкінці зустрічі відбулась вже традиційна фото і автограф-сесія. Наталія Якобсон, Антон Небісь. Телевізійні новини Миколаївщини.